Привіт! Сьогодні я планую написати 10 тисяч знаків за один день. В мій план входить розпочати о 7 ранку, а завершити пів дванадцята. Та за мету я поставлю не просто цифру будь-якою ціною. Цим експериментом я хочу перевірити, чи можливо щодня працювати в такому режимі і при цьому встигати прожити життя. Я не хочу писати 17 годин підряд. В експеримент, окрім кількості символів, входять також базові потреби людини, яких не можна уникати, навіть якщо ваша книга виходить суперовою. Також я планую прогулятися свіжим повітрям,
Свобода!
провести час з іншими людьми,
Як пройшов твій день?
погодувати кота, а головне вчасно лягти спати. Тобто метою експерименту є дізнатися, чи можливо жити все життя в такому ритмі. Аби вам не було нудно спостерігати, як я весь день сижу, пишу, плачу та знову пишу, я буду вставляти відео різні поради від відомих письменників про те, як писати багато слів за день. Перша сесія тривала 55 хвилин, і я написав 800 слів. Я з тих людей, що люблять все підраховувати, тому одразу взяв калькулятор до рук та прикинув, скільки часу знадобиться, аби написати 10 тисяч слів. 12 годин досить таки непогано. Отже, першу пораду я взяв від Джеда, більшість відео, що я перекладав на каналі, були саме від нього. Він рекомендує перед кожною письменницькою сесією дати собі наступні відповіді на короткі запитання. Про що конкретно буде сьогоднішній уривок? Як уривок розкриє персонажів? Як просунеться сюжет? І останнє, але теж дуже важливе, за що конкретно цей уривок може стати найулюбленішим для когось із ваших читачів. Ми пишемо не заради галочки, кожен шматок вашого тексту повинен бути цікавим та мати потенціал запасти в душу читачу. Подумайте, чи ви просто перелічуєте події, називаєте траву зеленою, а сонце жовтим, чи можливо ви таки внесли родзинку в абзац і зробили його унікальним. І дайте на ці запитання письмові відповіді, а не усні, тоді ви налаштуєте себе на роботу і зможете зануритися в свій світ ще перед початком письма. Друга порада чудово комбінується із першою. Діліть великі масиви роботи на менші сесії. Хоча, звісно, прийом підійде не кожному. Особисто мені чудово заходить сидіти 2 години та безперервно писати, особливо якщо це ніч перед екзаменом. Я люблю сісти, поринути у світ, про який пишу, і клікати по клавіатурі, допоки великі пальці не оніміють. Проте порада таки слушна, бо якщо у вас оніміли пальці, то це вже є признаком, що варто було швидше дослухатися до цієї поради. Друга та третя сесії у мене зайняли 2 години 20 хвилин. В перерві між ними я сходив в магазин та розвіявся, а об'єднав їх тому, що, по-перше, прийшовши з магазу, забув перевірити скрінтайм і не зміг засікти, скільки тривала друга сесія. По-друге, ці три сесії якраз склали перший розділ, який я за сьогодні написав. Музика, вона чудово налаштовує на роботу, проте багато авторів радять якраз музику без слів, оскільки текст пісні занадто відволікає. До прикладу, Стівен Кінг радить слухати одну й ту саму пісню на повторі, хоча для мене це не дуже хороший варіант. Особисто я обожнюю саундтреки із фільмів та серіалів, мій улюблений «Зоряних війн». Прибравши кухню, я розпочав четверту сесію і за 3 години 13 хвилин написав цілий розділ 2700 слів. Під кінець я почав відчувати втому, особливо в руках. Мені найзручніше писати з телефону, але на відміну від клавіатури ноута, на телефоні ти працюєш лише великими пальцями, і вони не мають відпочинку. Але ще гірше було ногам, я просидів майже весь день, і для фізичного стану це взагалі не круто. Наступна порада – вимкніть собі перфекціоніста. Якщо почнете виправляти Коми та структуру речення, ви зависнете та випадете з потоку письма. Хоча Стівен Кінг, до прикладу, працює дещо по-іншому. В інтерв'ю він казав, що старається щодня писати по 6 сторінок та трохи їх редагувати. Для Кінга це працює, тому можете спробувати й це, але якщо метою є саме написання великих обсягів тексту, то краще закривайте очі на редагування і пишіть не озираючись. Ця сесія була виснажлива, і в результаті я пішов переглянути пару серій «Аватара» із сестрою. Пізній вечір та ніч – мої улюблені періоди для письма. Остання п'ята сесія і ще один розділ обсягом 2500 слів готовий. Час підбігає до кінця, та я готовий писати далі. Це дуже дивно, оскільки пару годин тому мені здавалося, що я більше не зможу. Хоча, можливо, я просто перебив собі сон, не знаю. Та морально я б зміг написати ще 20% наступного розділу. Проте, згідно плану, треба завершувати. Тим паче мої руки та спина не так позитивно налаштовані, як мозок, тому ставлю крапку та підбиваю підсумки. А остання порада, як писати великі обсяги тексту, буде вже від мене. Не треба. Якщо у вас не горить дедлайн і немає загрози голоду, то працюйте у повільнішому режимі, воно того не варте. Говорячи про інструменти із сьогоднішнього відео, скажу одразу, я використовував лише два – план та тематична музика. Дану книгу я детально спланував ще минулого місяця, прописавши кожний розділ. Також нещодавно знайшов собі підходящий плейліст, саундтреки із «Колеса часу» та мої улюблені, посилання буде в описі. Він триває 13 годин, хоча зазвичай я слухаю не більше 5 і потім включаю заново. Проте вам рекомендую спробувати всі інструменти. Просто особисто я перевірив їх ще давніше та визначив, які мої, а які лише відволікають. До прикладу, слухати одну пісню на повторі не зовсім мій тип. Мій стиль письма – це взяти зошит із планом та вімкнути тематичну музику і сидіти та писати. Хоча сам план я не вважаю просто одним із інструментів, а взагалі фундаментом цього письма. Без нього я й половини не написав би. В даній методиці план книги є невід'ємною частиною, оскільки без нього вам доведеться витрачати багато часу на сюжет, безпосередньо вже під час самого експерименту, що забере занадто багато часу. І це ще не говорячи про ситуації, коли ви зрозумієте, що тут щось не так і треба переписати. Тому, якщо ви письменники-садівники, то беручи за цей експеримент, налаштуйте себе на меншу кількість слів, оскільки форма вашої роботи дещо відрізняється від письменників-архітекторів. Для вас чисто технічно важче написати такий масив слів без планування. Або рекомендую спробувати спланувати книгу, якщо ви раніше цього не робили. Подібне відео в мене вже є на каналі, посилання теж в описі. А зараз цифри. Сьогодні я писав 9 годин 11 хвилин і написав 7843 слова. Якби не аватар, похід в магазин та інші дрібнички, можливо, я би і встиг, але не бачу в цьому сенсу. Тим паче навіть з меншим обсягом слів я не встиг читати, що є невід'ємною частиною письменника. Тим паче для тіла такий спосіб життя є шкідливим, проте один раз в житті спробувати таки варто, оскільки даний марафон демонструє вам, що ви здатні на більше. Як казав англомовний автор, якого я почерпнув ідею, раніше я знав свій мінімум, але зараз бачу й максимум. Провівши експеримент, ви дізнаєтеся поріг слів, які можете писати щодня та зберігати хороше самопочуття. Чи буду я повторювати? В таких обсягах точно ні, проте у менших можливо. Ну і під кінець кіт, і ні, я погодував його ще зранку, просто записую ввечері. Пишіть хороші історії.